Якщо ми говоримо про лінію фронту і ситуацію на відповідних напрямках, то на більшості напрямків ситуація не зазнала кардинальних змін ні в російський бік, ні в український бік. Тобто, фактично лінія Сватове-Кремінна, як ми і говорили до цього, вона фактично стабілізована ворогом нашим, незважаючи на певні формулювання, які використовують західні експерти щодо того, що відбуваються контрнаступальні дії, але перелік населених пунктів, які постійно згадують в зведеннях Генштабу Збройних сил України, так і російські джерела на цьому напрямку, він фактично є незмінним. Так, є певні успіхи навколо Кремінної, але ті очікування, скажімо так, які були, особливо в кінці року, попередньо щодо цього населеного пункту, вони не здійснилися. Тобто бої на цьому напрямку носять позиційний характер. Ворог навіть намагається час від часу переграти результати, тобто намагається атакувати в районі населених пунктів Стельмахівка, Куземівка, Терни, Невське, тобто ну, повний спектр населених пунктів відповідно. Якщо ми говоримо так само про Запорізький напрямок, теж ситуація не зазнала значних змін. Те ж саме стосується і Авдіївського напрямку, те ж саме стосується і Вугледарського напрямку, тобто бої там носять позиційний характер, жодна із сторін не може радикально змінити перебіг бойових дій на е, свою користь. Е, звичайно, е, останній час відзначився тим, що у ворога є певні локальні успіхи навколо міста Бахмут. Мова йде про е, північний схід е, від міста Бахмута, саме про населені пункти Бахмутське і Соледар. Ворогу вдалося витіснити наші сили із Бахмутського, і зараз бої йдуть саме в населеному пункті Соледар. Ворог щонайменше контролює центр і південно-східну частину, а в північно-західній частині цього міста, населеного пункту, точаться бойові дії. Але ситуацію навколо міста Соледар і е, загалом е, навколо Бахмута треба якби сприймати трошки в ширшому контексті, тому що справді е, можна подивитися в чергове е, таке явище відбувається, має місце як пастка сприйняття. Тому що, звичайно, після українських успіхів, які мали місце на Харківщині, потім на Західній Херсонщині, українським громадянам дуже важко змиритися, примирити якось із фактом, що ворог все ще має можливість просуватися вперед.
При цьому всьому, що мова йде саме про витискання українських сил. Ми вже бачили це спочатку в районі Попасної, потім біля Сєвєродонецька, Лисичанська. І ми бачили, що після того, як наші сили були витіснені звідти, ворог, власне, вперся в Бахмут, і ось уже півроку йдуть бої за Бахмут. І е, ворог, е, скоріше за все, навіть ну, за найгіршого сценарія, який зараз поки що важко уявити, навіть якщо, умовно кажучи, ворогу вдасться витіснити Україну із Бахмута, то, скоріше за все, на захід буквально від е, Бахмута, десь в районі е, населеного пункту Часів Яр, в бік Константинівки, є вже нова лінія ешелонована оборони, яку ворог буде ну, прогризати, мабуть, місяцями. І так само, все-таки, темпи просування ворога, якщо ми порівнюємо, наприклад, із просуваннями в районі Бахмута і в районі Попасної, потім Сєвєродонецька, Лисичанська, вони значно зменшились. І так ворог модифікував свою тактику, тому що так, поки що ворог може створити певну локальну перевагу в артилерії, але м, ці дії артилерійські він доповнює вже е, хвилями живої сили, які він кидає фактично цих зеків, яких кидають на розвідку українських позицій, для того, щоб виявити опорні точки, якби ключові вузли оборони, а потім, власне, їх подавляти артилерію. Тобто вже такої переваги в артилерії ворог не має, як наслідок компенсує її живою силою. І ми це бачимо, в принципі, по останнім фото і відеоматеріалам, особливо показовими були е, знімки околиць Бахмута, де на одному фото там буквально це декілька десятків знищених російських е, солдатів, якщо так можна казати, які йшли в першій хвилі, е, на які відповідали відповідно українські сили, таким чином себе виявляли і допомагали потім е, вже російському ураженню, таким чином ці хвилі російських е, зеків. Але навіть за найгіршого сценарія е, мова йде про витискання українських сил, і такою тактикою ворог точно не зможе досягнути навіть своїх обмежених цілей дуже швидко, тобто виходу на адміністративні кордони Донецької області. Тобто це така ситуація має місце зараз саме на лінії фронту. З іншого боку, останній час, той період часу, коли ми говорили, він справді відзначився значним прогресом на е, майданчику в питаннях матеріально-технічної допомоги, яку отримує Україна. Е, і, звичайно, визначною подією в цьому плані був візит президента України в кінці грудня. І е, цей візит, справді, як показали подальші події, він був лише прологом. Тобто ключове завдання він виконав, тому що, на жаль, багато хто оцінював той візит з точки зору, що привіз безпосередньо президент після нього. І багатьом здавалося дуже малим, що ми отримали лише батарею З Р К «Петріот», хоча всі ми пам'ятаємо, як нам були готові давати ці З Р К не, навіть не рік тому, а півроку тому. Але, як показали подальші події, це був лише справді пролог, і головне завдання цього візиту було не отримати якомога більше допомоги тут і зараз, а повернути наших партнерів, нашого головного партнера до, до реальності, вивести з того стану самозаспокоєння, який справді фіксувався дуже сильно в західному інформаційному просторі після наших успіхів восени дві тисячі двадцять другого року. Люди вважали, що вже якби Росія остаточно переможена, що фактично війна підходить до кінця. Це зовсім не так, і виступ президента в Конгресі в цьому плані, звичайно, є важливим показовим. І ми отримали безпосередні результати вже шостого січня. Дуже потужний пакет допомоги по низці напрямків. Це, відповідно, поява Б М П Бредлі, і із це п'ятдесят машин, які в тому числі мають протитанкові комплекси ТОУ два, тобто можуть змагатися з російською бронетехнікою. Це додаткові постачання бронетранспортерів М сто тринадцять, це додаткові машини Хамві, це додаткові МРАПи. Відповідно, також була підсилена ракетно-артилерійська складова, тобто додаткові боєприпаси до систем «Хаймарс», додаткові е, гаубиці калібру сто п'ять міліметрів М сто дев'ятнадцять і боєприпаси до них, також боєприпаси до мінометів. Е, тобто такий потужний е, пакет е, допомоги. І також е, це був лише частина такого якби ширшого західного пакету, тому що одночасно стало відомо, що нарешті Федеративна Республіка Німеччини е, припиняє блокувати Україні постачання бронетехніки в вигляді Б М П «Мардер». А за день е, до цього також стало відомо, що Франція готова постачати Україні системи А М Ікс десять, е, які мають е, гармату калібру сто п'ять міліметрів, що дозволяє, в принципі, бронебійними боєприпасами боротися із е, російською технікою і маневреністю компенсувати брак захищеності відповідної системи. Окрім того, як показують повідомлення, Чехія готує активно до постачання модернізовані танки Т сімдесят два по спільному проекту із Нідерландами і Сполученими Штатами Америки і модернізує також і марокканські танки, наскільки можна зрозуміти. І також, за попередніми заявами, вже і Республіка Польща готова постачати Україні свої Леопард два модифікації. Можливо, це буде два два чотири, краще, звичайно, два п'ять, але в будь-якому випадку, якщо це відбудеться, це може запустити той ефект, ту хвилю, яку ми очікували давно, тому що, в принципі, саме Леопард два – це той танк, який би нам хотілося отримати, це той танк, який доволі є масовим, який має дизельний двигун, який легший в обслуговуванні, ніж газотурбінний двигун, який мають танки Абрамс, який споживає менше пального. Тому ми на порозі, скажімо, чергового важливого етапу допомоги з боку наших партнерів. Тобто рік в цьому плані почався доволі позитивно. Ну і окремо, мабуть, відзначу ще теж цікаву публікацію. Тобто, якщо ми орієнтуємося на дискусії, які йдуть в американському інформаційному просторі серед експертів, колишніх високопосадовців, особливо знаковою є стаття для видання Washington Post від е, колишнього міністра оборони Роберта Гейтса і колишньої очільниці Державного департаменту Кондолізи Райс, в якій е, ці два колишніх е, урядовці Сполучених Штатів Америки чітко закликали адміністрацію Байдена до пришвидшення і збільшення масштабів номенклатури допомоги Україні, тому що в іншому випадку існує ризик, що протистояння прийме позиційний характер і як наслідок збільшаться ризики втрати інтересу Заходу до України і можливості того, що Росії вдасться перечекати і дочекатися втрати цього інтересу і, і як наслідок підвести до переговорів на невигідних для України умовах. Тобто ми бачимо, що дискусія відбувається, дискусія відбувається в вигідне для України русло з чіткою розстановкою пріоритетів, що створює, в принципі, додаткові можливості для отримання матеріально-технічної допомоги. При цьому е, треба якби розуміти такий момент, що е, оскільки боротьба за стратегічну ініціативу продовжується, е, це означає те, що, е, скоріше за все, існує теж вірогідність, що ми змушені будемо переходити до оборони, власне, як ми зараз, наприклад, робимо на Бахмутському напрямку для вимотування наступального потенціалу противника, для створення відповідних умов, але це не є трагедією, це є частиною процесу по виборюванню стратегічної ініціативи разом із отриманням матеріально-технічної допомоги. Е, тобто ми бачимо, що якби та програма, яка була означена головнокомандувачем Збройних сил України в його інтерв'ю для видання The Economist в середині грудня, вона починає реалізуватися, і всі перспективи отримання допомоги, яка в кінці кінців створить передумови для проведення ще низки наступальних операцій. При цьому в Україні були такі дискусії, наскільки достатньо тої бронетехніки, яку нам обіцяють, чи потенційно можуть передати, чи вистачить, наприклад, бронетехніки. Ну, в цьому контексті треба пам'ятати одну річ, що, наприклад, Вермахту для проведення масштабних наступальних операцій в тридцять дев'ятому — сорок другому роках рівень механізації вермахту складав не більше п'ятнадцяти-двадцяти відсотків. Тобто при правильній концентрації відповідних сил і введенні в оману противника, навіть з тими ресурсами, які нам пообіцяли вже і можуть надати в найближчому майбутньому, ми зможемо провести відповідні наступальні дії. Хоча перед цим, можливо, і прийдеться теж переходити до оборони. Але це реалії війни із однією з найбільших військових потуг у світі, якою, на жаль, поки що залишається Російська Федерація.
Україна переможе, тому що, в принципі, ми дуже добре зустріли цей рік, ми його зустріли позитивно, з низки причин. Визначальним був, звичайно, удар по Макіївці, про який я забувся сказати, точніше, не по Макіївці як такій, тому що ми не боремося з цивільними, а по тому місцю перебування російських військовослужбовців, де ми застосували знову асиметричний козир, який є в наших руках, це високоточне дальнє вогневе ураження розширеного поля боя, чого немає в росіян, на щастя. І, по-друге, ми доволі гарно почали цей рік з точки зору матеріально-технічної допомоги. Якщо ми утримуватимемо подібні темпи, то, в принципі, є всі основи для того, щоб продовжити, в принципі, якби, ту динаміку позитивну, яку ми мали на, в кінці дві тисячі двадцять другого року.